Сенсорний дизайн – це про датчики чи про відчуття? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, яку останнім часом впроваджують дизайнери у всьому світі, а саме сенсорний дизайн. Що це таке, як він впливає на наше самопочуття і головне, як впровадити його у власному просторі. Якщо ви хочете створити не просто гарний, а ще й комфортний та живий дім, залишайтесь зі мною, зараз з усім розберемось. Отже, що таке сенсорний дизайн? Одразу відповім, це не про величезну кількість датчиків, де все працює за допомогою дотика. Це новий підхід в оформленні простору, який враховує вплив на всі п'ять людських відчуттів – зір, слух, нюх, дотик і навіть смак. Це не лише про естетику, а про те, як ми відчуваємо простір тілом. Такий підхід особливо популярний у скандинавському дизайні, японських інтер'єрах, а також сучасних просторах так званому оздоровчому напрямку. Ключова ідея – створити середовище, яке розслабляє, стимулює або балансує наші почуття у складному динамічному світі. Давайте розберемо по відчуттях, на що спираються дизайнери при створенні сенсорного простору. Зір – теплі кольори, м'яке освітлення, природні текстури. Треба уникати кричущих кольорів. Добре працюють нейтральні відтінки, зелень, пастель. Слух – звукоізоляція, килими, тканині, панелі. Тут використовується фонова музика, шум дощу, спів птахів через колонки або спеціальні пристрої, вбудовані в стіни або стелю. Нюх. Аромасвічки, дифузори, запах деревини чи кави. Але важливо не переборщити, виключно легкий приємний аромат. Також добре працює лаванда, ваніль та цитрус. Дотик. Дизайнери радять текстиль, такий як шерсть, бавовна, льняні подушки, м'які пледи, шорстка кераміка. Це створює тактильну насолоду. Смак. Так, навіть це можливо. Маленький чайний куточок, фрукти на видному місці, домашня випічка. Це додає дому тепла, затишку і можливість перехопити щось смачненьке, яке завжди під рукою. На жаль, зараз ми живемо у світі постійного шуму, інформаційного перенавантаження і візуального хаосу. Через це наш мозок постійно на варті, і ми втомлюємося. Сенсорний дизайн допомагає створити оточення, де мозок може розслабитися, а тіло відчути комфорт. У таких просторах легше концентруватися, працювати або відпочивати. Особливо це важливо для дітей, людей з тривожністю або тих, хто працює вдома.
А тепер я розкажу про кілька простих кроків, з чого почати, щоб впровадити сенсорний дизайн у вас вдома. Перше. Почніть із освітлення. М'яке регульоване світло, тепла температура ламп, локальні джерела, торшери, свічки. Друге. Додайте текстури. Ковдри, подушки, дерев'яні чи плетені елементи. До речі, навіть стіни можуть стати приємними і теплими на дотик, якщо замість звичайних шпалер ви оберете рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». Вони мають м'яку текстуру, ніжні заспокоюючі відтінки і виготовлені з екологічно чистих матеріалів. Третє. Створіть сенсорний куточок. Місце для релаксу з улюбленими ароматами, музикою та затишним кріслом. Четверте. Залучіть природу. Рослини, натуральні матеріали, затишне місце біля вікна з видом на вулицю. П'яте. Працюйте з тишею. Прибирайте максимально шум і додавайте заспокійливі звуки. Ось і все, друзі. Тепер ви стали більш обізнаними і тепер знаєте, що таке сенсорний дизайн. Так, це не про дорогі речі, це про усвідомленість, затишок і турботу про себе. Ваш дім може стати справжнім джерелом відновлення, варто лише прислухатися до власних відчуттів. Напишіть у коментарях, які сенсорні елементи вам найбільше подобаються у вашому просторі. Мені, як завжди, буде цікаво почитати. Не забудьте підписатися, якщо вам подобається такий контент. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей і щасливого декорування!